Що по сутностям? Розкажу вам, щоб ви вже також розуміли, як це взагалі відбувається, це прикріплення, і які е, зустрічаються в практиці види сутностей. Е, Тут е, варіантів небагато. Е, Тут є у нас або е, фрагменти живих людей, або е, душі людей, які е, залишились на земному плані, померлих людей. Е, Також е, сюди входять і м, пере- перервана вагітність, е, оці е, аборти, ці діти, вони також вони не можуть, не уходять вони туди е, в світло. І також сутності темних сил, це такі відомі всім демони, да, які називають їх, які е, знущаються над людьми, викачують з них енергію через ті інші ситуації. І наявність такої прикріпленої сутності, ну, людина сама вона відчуває, дуже часто ми можемо почути, що там я не став з тої ноги, да, або я взагалі не свій. Це такі е, маяки, на які треба звертати увагу.